В обласному центрі Закарпаття провели форум «З дитиною, для дитини, заради дитини». В ньому взяли участь учасники з різних регіонів країни та з усіх територіальних громад області.
Я би хотів, щоб проблема з дітьми не існувала, щоб таких форм, як інтернати, не існували, і щоб захист дітей став в пріоритеті кожного жителя України, кожного жителя області. Тому що наші хлопці на передовій якраз і лишають своє життя найцінніше заради дітей. І я думаю, що наше об'єднання, яке ми зараз створюємо по всій Україні заради дітей, дасть свої конкретні, хороші, позитивні результати.
Щоб обговорити найкращі практики громад щодо захисту прав дітей та охорони дитинства, а також поділитися досвідом, в обласному центрі Закарпаття зібралося близько 150 працівників органів державного та місцевого самоврядування, спеціалістів служб у справах дітей, фахівців соціальних служб, представників громадських і благодійних організацій.
Була запрошена для участі в цьому форумі для того, щоб представити досвід створення соціальних послуг в громадах, для того, щоб показати, як можна реформувати інституційну систему, да, як впровадити деінституціалізацію. І оскільки наша організація має такий досвід, свого часу ми змогли впровадити реформування інтернатного закладу зі створенням комплексу соціальних послуг для дітей та сімей на території двох громад в Київській та Дніпропетровській області.
Форум проходив у форматі панельних дискусій. Одне з пріоритетних та актуальних питань – реалізація державної стратегії деінституалізації, розширення системи сімейних форм виховання, розвиток послуги підтриманого проживання та підтримка батьків або осіб, які їх замінюють.
Мають бути люди, напевно, які будуть також людям допомагати це робити, тому що сьогодні дуже багато людей є бажаючих в свою сім'ю прийняти дітей, але вони не можуть пройти цих всіх процедур. Тож я думаю, що якісь стереотипи треба зламлювати і давати нові ключі для цього. Я буду говорити сьогодні від імені дитини спочатку, а потім від імені соціального захисту, як приймати цю дитину. І я думаю, що сьогодні ми маємо навчитися першочергово слухати дитину, в чому вона має потребу. Тому що коли ми правильно це будемо оцінювати, ми будемо мати правильні дії.
На форумі також наголосили й на тому, що важливо, щоб прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та патронатні сім'ї отримували допомогу на місцях, а в усіх територіальних громадах діяли комплексні програми підтримки і працювали кваліфіковані фахівці. Адже за останні роки тенденція до збільшення кількості статусних дітей, зокрема на Закарпатті, значно зросла.
У нас в області понад 2000, 2074 дитини, які мають статус сиріт, позбавлених батьківського піклування. Більшість дітей, вони, звичайно, в сім'ях опікунів, тобто в сім'ях своїх родичів.
Понад 200 дітей, порядка 220 – це діти, які ще потребують влаштування у сімейній формі. Це діти, які знаходяться в закладах інституційного догляду різного віку, різного стану здоров'я і різної кількості, де є братів-сестер. Тому і це є одна з тих проблем, чому важко знайти сімей, які готові влаштувати, як я вже казала, в родину більшу кількість дітей. На обліку у нас сьогодні дітей, які можуть бути усиновлені, понад 400, а громадян, які хочуть всиновити дитину, понад 90.
Також зазначили, що за 11 місяців поточного року на Закарпатті вже всиновили 51 дитину. Того року кількість дітей, яких влаштували у нову сім'ю, була 49.